Вітаю, це Денис Сливка і SDV Channel. І в нас сьогодні розмова про те, як закріпити сонячні панелі на металочерепицю. У нас є насправді два варіанти: стандартний з такою шпилькою і трошечки, мабуть, надійніший і простіший. Яка складність зі шпилькою? Зі шпилькою складно потрапити в стропильну ногу, в крокву, і це треба зробити не тільки, якби, будучи людиною рентгеном, а ще і вверх хвилі. Тобто, щоб будь-який варіант по шпильці, це тільки верх хвилі, щоб ця штука притискала, резиночка, і в нас була якби мінімальна кількість води, що протікає поруч, повз, щоб ми не затопили і дах наш не намокав. Давайте подивимося план Б, доволі цікавий. А от наш план Б – це куточки, увага, з обрізаними краями на металочерепицю, це важливо. Оцей край має бути обрізаний 90, 65 завширшки і 90 знову. З ребром жорсткості. Ну, отвори, в принципі, великі, що був, а решту вже можна не звертати увагу. Значить, дивіться, вони приклеюються на отаку стрічку. Вона може бути будь-якою. Ну, да, тобто не обов'язково ця от така от стрічка. А вона приклеюється, бачите, у нас є старший науковий співробітник, який вже розробив свій метод швидкого приклеювання. Він їх так от приклеює, а тоді вже розрізає. Доволі зручно і швидко. Ну, як ви бачите, все тут вже приклеєне. От такий план, рухаємось далі. Так, уточнюємо деталі. Нам потрібно встановити на східний скат трошечки панелі, на окремий контролер на ранкову підтримочку. 4 панельки Risen 450 N-Type. Це вже 455. 4 профілі. Та що ж таке? 41 на 41, стінка 1,5 довжиною 2,40. Потрібно, ну, маленький шматочок такої от стрічки, перепрошую, куточків 12 або може трошечки більше, треба буде дивитись по волнах, хвильках, як ми там попадемо. Кровельний саморіз. Отакий розмір 4,8 на 3,5 з шайбою. Ну і, власне, притиски для панелек. До цього ще доберемось.
Так, заготовили ми профілі на 4 панельки. Швидка процедура, куточок, про який говорили. Болт з внутрішнім шестигранником можна звичайний, взагалі не проблема. Отвір в куточку такий само, як внизу тут дзеркальний, і, власне, в профілі також. Вони зазвичай попадають, 90% отворів співпадає. Іноді буває ситуація, що треба просверлити профіль, але зазвичай це там 1-2 на 12-14 панелей. Отак воно зроблено. Снігоутримувачі знято. Виглядає все нескладно. Я хотів би на щось звернути вашу увагу, але звернути її нема на що. Так як кут невисокий, достатньо два саморези. Саморези вкручуються в обрешітку. Там, де був звичайний саморіз, викручуються і туди, в ту саму дошку обрешітки, воно все вкручується. Все рівненько, все класно. Ставимо крайні саморізи, о, перепрошую, куточки, а тоді обираємо, де поставити середні. Три штуки зазвичай достатньо. Кут, якщо більше, ну можна 4. Але це не принципово. Все нескладно. Значить, профіль, який з'єднувач профілю, от він вкручений. Бачите, не бачите. От він є збоку. Так. Так. Ось. Так, 48 хвилин з моменту, як ми зібрались. У нас виходить така історія: панелі на місці. 4 штуки, N-type. Все звичайно, нічого цікавого немає. Профілі можна обрізати, можна лишити. Я лишу, бо мені поручень для драбини буде не зайвим тут. Нема про що й говорити. Дякую.